Я вже загрузився. Догрузки мені не знайшли. Маю тільки тут там дві палети. Железяк якихось різних, одні на других валяються. Десь під вісімсот кілограм. Хотів той мене ще догрузити, але нічого не знайшов. Їду я до Ніци. От, маю чотириста п'ятдесят кілометрів. Показує, що я приїду за п'ятнадцять друга. Так що опять буду невиспаний. Опять наша пісня хороша. Ну, але їдемо, що зробимо. Мені там пофіг скільки загружено, мені важливо, що кілометри йдуть. шістсот кілометрів я маю на сьогодні. Вот. Ну не повних, але то мене устраює. Хреново, що я від ранку мусив. Час йшов, а я ні спати не міг, бо ну, вже було пізно.
Za trzysta metrów na rondzie lekko w lewo.
Але з другої сторони я собі поїв.
Drugi wyjazd.
Перше знов перекусив. Правда, ще посуди не помив, ну, але загрузився в такій серйозній фірмі, що мене від тої назви мені аж чуть не всцявся зі сміху. Фірма називається, говорить спеціально по буквах.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie lekko w lewo.
Перше слово то ще куди не йшло, А Б Ц.
Drugi wyjazd.
А от далі, то просто я не знаю, як то сказати. Далі А Б Ц Мінет. Вот. Поляки то нічого не поняли, бо в їхній мові то нічого не означає. Вот. Там робив один русський з Челябінська. Питався я його, чи він їм перекладав назву фірми на руську мову. Каже, що перекладав. Отут я їду, кстати, по такій греблі, тут водо ця гідроелектростанція. Я бачу, що звідти води дуже багато, а звідти ще понти. Там якби спустили, то би затопили все нахрен. Вот.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Везу туди, в їхній же філіал. Просто в Ніці. Біля самого моря по плану.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Не знаю, наскільки то правда. Чи я то море хоч побачу, теж не маю поняття. Ну, але надія є.
Za sto metrów zakręt w prawo, potem w prawo.
Зараз ще проблема з паливом, треба заправитись обов'язково. Так як в мене його понти.
Zakręt w prawo, potem w prawo.
Вот, ну, але
W prawo.
наразі їдемо.
Za sto pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo. Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Ой, ще почав позівати. До речі, не знаю чому, але щось в темних окулярах мене клонить на сон. От знімлю окуляри і вже не так. То що очі рази, але вже не настільки клонить на сон. Не знаю, в чому тут ефект того темноти, чи що. Темнота, то зразу організм на сон хоче йти. Але щось, я знаю, ніби мені ще не сорок років, не п'ятдесят. Ну, наоборот, темнота, треба тільки просинатися. От. Дивлюся той серіал, що розказував про байкерів, блін, бажання зростає до небес купити мотоцикл. От сьогоднішня робота утрудняє мені ту ситуацію, але якщо я сяду на фуру, то воно мені нічим і не упростить. Купити то одне, але далі він буде просто стояти.
Za dwieście metrów prosto.
Та й тим більше, що вже півліта практично минуло. Принаймні для мене вже ціле минуло, я приїду додому в серпні. Ну, поки ви це будете дивитися, то вже буде, звісно, серпень. Але мається на увазі, що я все літо в рейсі і, відповідно, купити на осінь мотоцикл.
Za czterdzieści metrów prosto.
Хоча то залежить який, з іншої сторони, бо опять я би вже сто процентів давно давним купив. Навіть взагалі, навіть без проблем. Але момент весь в тому заключається, що я не можу приділитися, який я хочу. Тобто не тільки йде мова про модель, а йде мова про те, що я навіть не знаю, який стиль.
Za sto pięćdziesiąt metrów lekko w lewo.
Мені і Харлеї подобаються, і спорти подобаються, і кроси подобаються. Ну, коротше, всі мотоцикли мені подобаються.
Za czterdzieści metrów lekko w lewo.
Проблема в тому, що... Що, що, що? Ну, спортивним якби якось я ніби вже рішився, що от не треба мені спортивно, бо я не маю до них розуму. А от між кросом і Харлеєм, ну, рішити не можу. Чому? Тому що Харлеї мені дуже подобаються. От такі чопери, в смислі, під Харлей. Звісно, що оригінальний Харлей я не буду купляти, бо перше не потягну, по-друге, нема смислу, бо Не є аж таким я фанатом. Може, колись на пенсії всяке може бути. Наразі явно ні. От, але смисл в тому, що крос має дуже великі привілегії. В тому плані, що він для наших доріг раз, ним можна їздити зимою два.
Za trzysta metrów w lewo, potem zakręt w lewo.
Ну і плюс він дає адреналін. От то, що вже не настільки має чопер. Чопер то вже такий більш пенсійний. На ньому не поганяєш сильно. Може, в оригінальному Харлеї, може, і поганяєш, або якийсь там ще новий там якийсь мотоцикл, який їде двісті.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem zakręt w lewo.
Але в більшості вони, ті, що я собі можу дозволити, там чопер їздить сто двадцять, ну сто сорок максимум. Тобто, якщо він їде максимум сто сорок, то його ліпше більше як сто двадцять не, не розганяти. Бо він починає пити. Добре, от. Тому тут такий вопрос. Крос їде десь так само, але зато крос має свої привілегії в тому, що ним можна поганяти по болотах, по снігах, по льоді, та по чому хочеш. По чому хочеш і де хочеш. Тому в нього свої плюси. От. Чисто із-за того, що, от, як то кажеться,
Za trzysta metrów zakręt w prawo.
як той казав, Кузьма Скрябін казав, що бідні, бо дурні, а що дурні, бо бідні. Є то. Хочеш мотоцикл і не знаєш який. Чого не маєш мотоцикла, або не знаєш, який хочеш.
Za sto metrów zakręt w prawo.
Сказав би, що там маю проблему, що не можна збирати там на нього, але в Польщі ну, нема такої проблеми. Ну, тобто вони є дешеві, можна купити за тисячу злотих, тисячу злотих це навіть якщо взагалі нічого робити не хочеш, за місяць, ну, за два тижні можна заробити, ви розумієте? Тобто це взагалі піти там на стройку, кирпіч поскладати і все рівно за два тижні назбираєш. В самій галімій роботі в Польщі і то платять там дві тисячі злотих. Тобто який по-любому, ну, на якийсь, ну, ніхто не повірив, що от не можна, так? В Україні друге питання, бо тому що в Україні, блін, ви самі знаєте, які в нас ціни і так далі. Але теж, що дуже постаратися, можна якусь МТшку чи, блін, ще щось переробити і мати нормальний мотоцикл. До речі, от в мене є ідея, в мене там знайомі продають от касік перероблений під чопера офігітельного. Мені то дуже подобається. В крайньому случаї потім той мотор, якщо він буде нерви тріпати, його можна нахер викинути і в Польщі собі придбати або від Віраго, або щось такого типу. Ну, поясню зразу, чому не купити зразу Віраго, або щось типу того ен п'ятсот. Фішка в тому, що ті чоперки, такі от ті, що економ-клас, у них моторчики там п'ятсот кубіків, да, мене то устраює. Але ті чоперки, вони маленькі розмірами.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
При моєму зрості метр дев'яносто два, я на них виглядаю як на зайчику. Ті, що вже більші, ті, що там віддають Віраго тисячу сто, наприклад, да, на них вже зовсім інший вопрос. Але там вже і ціна зовсім інший вопрос.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Тобто тут вже ціна машини. Я стільки віддати не готовий. Тому Тому я рахую, що ліпше купити того касіка. Рама в нього прикольна, велика, там перероблений, вже дискові тормоза стоять, колесо заднє від машини, по-моєму.
Sześć kilometrów prosto.
Чи від спорта, і переднє таке тоненьке, прикольне, заднє широчезне. Рама трошки переварена, така, що руль йде вище. Ну, коротше, прикольно, сидиш низько, руль більше вперед йде. От, мене, мені тут дуже подобається. От. І тому я й кажу, що якщо просто касіка мотор буде замахувати, просто міняється на Virago п'ятсот, той п'ятсот тридцять п'ятий мотор, він V-twin, тобто такий як в Харлеях. І буде як Харлей. Між ті ямаховські мотори, як кажуть поляки, ні до заєбання. До речі, вони то не рахують за мат. Це нормальне слово. Ну як, ну таке, вуличне, звісно, але то нормально всі говорять відкрито. Вот. І що то значить? То значить, що е, невбиваємий. Во. Вот. Ще таке вони говорять, до речі, про машини Шкоди. Що Шкода то є, да, якраз то, що я сказав. Шкоди і, і ще похожа штука пише на Тойотах. Ну, але то, що Шкода, то знаю точно. Вже провірив на власній шкурі за Тойоти, тільки наслуханий. Я, чесно кажучи, японців не люблю. Машин, принаймні. Мотоциклів якби невеликий вибір. Німецькі мотоцикли бі ем ве, вони тільки один стиль ендуро. До речі, мотори в них ті самі, що в каськах, ем те-шках. Ну, в смислі, як ті самі? Вони їх і розробили в тридцятих роках. Наші то пользуються. От на тих каськах і ем те-шках в дев'яностих роках ще пользувались, а в німців мотор видом він нічим не змінився на тих, на тих бехах, але він всередині зовсім змінився. Зовсім друга машина. Вот, ну, але менше з тим. Віддалився я від теми. Так от розсуждав собі про мотоцикли, рішив по-, порозсуждати вслух. Так. Що-то то не очень хорошо. З солярою у мене плохо, а заправками тут взагалі не пахне. Заїхав я в якісь гори. Зараз ми посмотрим, що моє паливо каже. Каже сто сімдесят дев'ять кілометрів. Ну, тобто сотку маю точно. Так. Якщо я маю сотку, треба дивитися, де ближайші заправки. А сотка то вже не так і хорошо.
Та й таке.